Минулої суботи у кропивницькому Дендропарку зашкалювали емоції. Тут виступав переможець Євробачення-2022 гурт «Kalush Orchestra».
Дуже важливо для молоді особливо. Це якийсь, знаєте, такий подих, тому що в моєму дитинстві, в юності такого було мало.
Очікування дуже такі круті. Ми чекаємо, що буде щось таке класне, бо ми вперше в Дендропарку на концерті.
Повного драйву, такого движу хочеться, щоб прям серце колоталося.
Гурт «Калуш» заснував 6 років тому Олег Псюк. Назвав його на честь свого рідного міста Калуш Івано-Франківської області. У 21-му році «Калуш» оголосили про запуск паралельного проекту «Kalush Orchestra», де виконавці роблять акцент на реп із фольклорними мотивами та українську автентичність. Вже за рік гурт переміг на Євробаченні з піснею «Стефанія».
Це пісня, яка зробила нас популярними на весь світ. І пісня українською мовою, яка грає по всьому світу, тому це, мені здається, навіть візитівка України.
Цього травневого вечора на сцені Дендропарку лунали всі хіти гурту, такі як «Стефанія», «Додому», «Зорі».
Мені подобається те, що зараз всі артисти перейшли на україномовні пісні, роблять чисто український контент, і це не може не радувати. Це значить, що наша індустрія українська рухається в правильному напрямку. Дуже тепла публіка. Там ми були десь буквально місяць назад. І дуже раді, що сподобалось і знову запросили через місяць. Ну, зараз вже було більше людей, бо це велика аудиторія, можна сказати. То класно приймали, тепло, щиро.
Концерт гурту тривав годину. Глядачі вимагали продовження.
Але мало, ми хотіли ще.